29 квітня 1918 року у Києві відкрився Всеукраїнський з'їзд хліборобів, який налічував від 6 до 8 тисяч учасників. Незважаючи на назву, секретами вирощування зерна тут ніхто не ділився. Зате виступали з промовами, в яких хейтили УЦР. Під час таких обговорень нібито випадково з'являється ідея поставити сильну владу. І всі такі: а давайте оберемо гетьмана. І за декілька годин обрали Павла Скоропадського. Рішення з'їзду мало узаконити переворот в очах громадян, ну бо ж були вибори. І вже в ніч на наступний день, 30 квітня, прихильники Скоропадського, майже не зустрівши опору, захопили всі адміністративні будівлі. В день перевороту Павло Скоропадський проголосив про розпуск УЦР і створення Української держави. Найвища влада в державі належатиме гетьману, який фактично матиме право одноосібно призначати міністрів і затверджувати закони. Фактично Павло Скоропадський отримав диктаторські повноваження, але заявляв, що це тимчасово, до обрання українського сейму, який розв'яже питання про державний устрій. Але змінилась не тільки влада, але й підходи до розбудови державності.